Рейдерське захоплення лікарні Гребінки, Білоцерківський район Київської області, як я казав, не вдалося. Але почали писати, що там, а де документи, де факти. Дивіться, от вам меморандум, зачитую, меморандум, який підписав голова селищної ради Роман Засуха та Едем Мамутов такий. Дивіться, тут дуже багато цікавого. Ціль, вони розказують, цього меморандуму зразу ж в перших рядках, це допомога військовим. Все. Для військових та для взаємодії з громадськістю. Яка там була взаємодія, ми бачили з вами. І перше, здійснюється це без виконання будь-яких фінансових зобов'язань зразу ж, а також і юридичних. Тобто ні фінансів, ні юридичних ніяких зобов'язань немає. Але сільрада за наявності ресурсів може долучитися до цього проекту. <laughs> Ну, ви розумієте, да, до чого це? Так от дивіться. Чим вони малися там займатися? Роз'ясненням питань з військового обліку та мобілізації, підготовки до мобілізації, взаємодії місцевого самоврядування з підрозділами ЗСУ. Якщо ви хочете взаємодіяти з підрозділами ЗСУ, для чого вам Едем Мамутов, який займається, от з його бумаг, чим він займається? Орендою власного чи орендованого житла, а також постачання страв для подій. Ну, це свадьби, мабуть, корпоративи, таке. Тобто людина займається, по великому рахунку, якоюсь орендою, якоюсь їжею, але буде надавати, співпрацювати для надання якихось послуг Збройним силам України. Чи потрібні ці послуги Збройним силам України? Запитав хтось у них чи не запитав? Я не бачив підтверджень жодної організації, яка була б зацікавлена в цій хитрій грі. Ну, реально хитрій грі. Тому там пише такий Валерій Снісар, так це батяра, він такий воїн великий. Ми подивилися, там немає ні вподобайок, нічого. Він не, ну, там є 55 у нього підписників, і він виписує там і погрожує нашій активістці Ірині Чорнощоковій. Так от дивіться, друзі, а де ж ті військові, які малися б це все виконувати? Чому вони не пишуть, бо воно їм не потрібно, тому що нема там ніяких військових від слова зовсім. Те, що я вам прочитав, ви прекрасно можете бачити, що крім шахрайських якихось мутних тем тут нічого немає. Ну реально, ви перечитайте, візьміть. Кому цікаво, я його все скину вам. І ви зможете до Ірини зверніться, вона вам перекине, ви все перечитаєте. Я перечитав, ну це капець просто. Це, ну, воно на голову не налазить, розумієте? Оця типа співпраця без зобов'язань. Ну, ви розумієте, що має бути договір чіткий, внятний. А як можна передати об'єкт невідомо кому, так? Об'єкт стратегічного значення в центрі Гребінок. Вигнати звідтіля лікарів, а потім писати, що взаємодії з місцевим самоврядуванням, так, та наданням медичних послуг. Тобто вони будуть співпрацювати і надавати. Так а для чого ви вигнали лікарів, для чого ви забрали, закрили лікарню, щоб потім надавати послуги медичні людям? Ну це як? Ну поясніть. Це все прописано. Це не те, що там я щось перекрутив. По факту взяв там багато цікавого. Там можна розказувати годинами, друзі, про <laughs> ці схеми хитрі. Але я надію, що ДБР все-таки розбереться, як можливо на такому рівні розвести людей за простою бумажкою, якимось меморандумом. Ну, ви подивитесь на ці бумажки, ви подивитесь, що це бумажки просто. І на цій бумажки ще й поставили підпис.